Учасники «Рамштайн» добре поінформовані про реальний стан справ на фронті російсько-української війни. Про це заявив заступник головнокомандувача Збройних сил України генерал-лейтенант Євген Мойсюк.
Все упирается в ошибки нереш... и как бы определенные недопонимания, которые происходили в прошлом году.
У Німеччині ми презентували партнерам поточну ситуацію і бачення ймовірних сценаріїв її розвитку. Озвучили список потреб Сил оборони України в озброєнні, щоб ці сценарії мали успішне завершення для членів антипутінської коаліції. Хотіли б якомога швидше відчути результати координації зусиль союзників з надання Україні важкого озброєння. Українські військові вже довели, що здатні у найстисліші терміни опановувати сучасну військову техніку. Їх мотивація – якнайшвидше застосувати цю зброю в бою проти російських окупантів. Наші танкісти також швидко вчаться, сказав Мойсюк. Нагадаємо, керівники оборонних відомств понад п'ятдесяти держав під час восьмого засідання контактної групи з питань оборони України у німецькому Рамштайні не дійшли згоди щодо постачання танків «Леопард два». Утім, рішення щодо цього може бути ухвалене дуже швидко, зазначають експерти та аналітики. Міністр оборони Федеративної Республіки Німеччина Борис Пісторіус заявляв, що під час зустрічі говорили про можливі постачання танків «Леопард» і назвав невірним враження, начебто створилася згуртована коаліція, на шляху якої стоїть Німеччина.
Німеччина та Франція продовжать підтримувати Україну в її боротьбі з метою не допустити перемоги російського імперіалізму. Про це заявили канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Франції Еммануель Макрон на церемонії з нагоди шістдесятиріччя Єлисейського договору в Парижі. Як зазначив президент Франції, нинішній ювілей Єлисейського договору має особливе значення, адже в цей час Україна мужньо протистоїть російському вторгненню, агресії, в якій були зруйновані такі поняття, як мир і діалог, коли гуманістичний порядок на європейському континенті під загрозою.
Sondern darum, unsere europäische Friedensordnung und unsere Werte zu erhalten und verteidigen gegen Fliehkräfte innerhalb unserer Union, vor allem aber gegen Bedrohungen von außen.
Про нашу підтримку України свідчать наші рішення, ухвалені останніми днями у тісній консультації між собою та з нашими американськими друзями щодо доставки в Україну бойових броньованих машин піхоти та розвідувальних машин, а також інших зенітних гарматних батарей.
Das, meine Damen und Herren, ist das europäische Friedensprojekt in der Zeitenwende, die wir erleben.
Ми продовжимо підтримувати Україну разом стільки, скільки необхідно, і з усією підтримкою, яка їй потрібна, щоб захистити наш європейський проект миру.
Dafür stehe nicht zuletzt unsere vor einigen Tagen getroffenen Entscheidungen. Ukraine Panzer.
Sorti à nouveau de ses gonds.
Після двадцять четвертого лютого наш союз не був розколотий.
Trouvons le ressort d'être à la hauteur de l'espoir que tous ceux qui nous ont précédés avaient placé.
Він також не відмовився від своїх зобов'язань. Ми підтримали Україну, ми запровадили санкції проти Росії.
Affrontons les périls du temps avec cet héritage de courage et d'imagination, avec ce devoir de fidélité à l'audace, avec la
Через кілька тижнів Європа почала надавати допомогу Україні. Наша непохитна підтримка буде продовжена.
Якщо Німеччина не погодиться передати Україні танки, ми створимо нову коаліцію. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Він вважає поведінку Німеччини неприйнятною і не розуміє, що ще має статися, аби у Берліні відкрили очі і почали діяти відповідно до потенціалу Німеччини. Моравецький додає, якщо Німеччина не готова робити щось сама, то мала би принаймні не зв'язувати руки іншим союзникам. Тому Варшава допускає створення коаліції з передачі танків Україні без участі Берліну.
Якщо згоди Німеччини на леопарди так і не буде, то ми будуватимемо меншу коаліцію держав, готових поділитися сучасними танками з Україною. Ми не будемо просто спостерігати, як Україна стікає кров'ю. Україна і Європа переможуть у цій війні з Німеччиною або без неї. Від Німеччини зараз залежить, чи хочуть вони приєднатися до місії та спинити російське варварство, чи обирають мовчки спостерігати і увійти в історію як ті, хто був на неправильному боці.
Чому ця резолюція для нас є важливою? Звичайно, парламент – це політичний орган, тому всі заяви якоюсь мірою є деклараціями політичними, але це показує в першу чергу консенсус всіх держав-членів Європейського Союзу. Декларацію і цей, цю резолюцію підтримали чотириста сімдесят два депутати, що є дуже великою більшістю в Європейському парламенті. Тому це дуже хороший сигнал. Плюс ми бачимо, що це певна стратегія Європейського Союзу, тому що про цю резолюцію говорили ще в грудні місяці, коли визнали державу Росію спонсоркою тероризму, і тоді вже обговорювалася спеціальна ціла резолюція по трибуналу. Тобто вся резолюція, весь текст, не один параграф, а повністю весь документ присвячений саме питанню трибуналу. Що там є важливого в цій резолюції? В першу чергу говориться про те, що альтернативних шляхів притягнути Росію до відповідальності немає. І це важливий політичний сигнал, бо все ще і в Європейському Союзі, і в Америці, і в інших країнах знаходяться експерти, які кажуть, що потрібно йти використовувати вже наявні інструменти через Міжнародний кримінальний суд, через інші процедури, але це лише затримує і гальмує процес. Тому дуже чітко в цій резолюції є заклики для того, що нам потрібен спеціальний трибунал. Також важливою частиною резолюції є, власне, те, що ми не відтягуємо процес, а вже починаємо підготовку. І сама резолюція адресована і Європейській комісії, і Європейському Союзу, всім країнам-членам. Тобто це умовно конкретний заклик до кожної країни розпочати процедури підготовки. І важливим пунктом є також параграф, який присвячений спеціальному офісу прокурорів, який буде робити досудове розслідування, підготовку документів і кейсів до цього трибуналу, який включатиме, можливо, українських також прокурорів. Це теж важливо, тому що це означає, що вже буде формуватися документальна база, будуть формуватися окремі кейси, які потім просто будуть передані до суду, і це значно пришвидшить процес розгляду. Крім цього, ця резолюція сама по собі дуже допоміжна в процесі конфіскації російських активів, в процесі по пришвидшення санкцій і поглиблення цих санкційних інструментів, тому що вона чітко вказує про те, що Росія – це країна-терорист, яка має бути притягнена до відповідальності за всі злочини, які будуть скоєні.
Росія продовжує перекидати війська на територію Білорусі. Там тривають спільні з білорусами навчання окупантів. У Державній прикордонній службі України кажуть, ситуація на цьому напрямку залишається повністю контрольованою. Проте у разі необхідності українські воїни готові дати ворогу відсіч. Як на Волині готуються до оборони, бачила наша знімальна група.
Волинь – декілька кілометрів від кордону із Білоруссю. Це бійці сотої окремої бригади тероборони.
двадцять четвертого числа ми якби всі були в своїх домівках, пролунали вибухи, ми з хлопцями, от я з своїм кумом, з другом, ми зібралися, приїхали під військову частину.
З того дня змінили чимало. Одяг на військову форму, у руках тепер зброя. І представляються нині чоловіки не своїм іменем, а позивним. Це Гурман.
Нам місцеві жителі приносили, ну, нам піцу безкоштовно, а я з неї вибирав цибулю, ну, бо я не їм. І хлопці придумали позивний гурман, якби так і прицепилось, а мені подобається.
Тепер Гурман – бойовий медик та стрілець.
День проходить, ну, якби наряд, навчання, сніданок, навчання, обід, ну, і та, ну, постійні наряди.
Стрільби, тактичні навички, тактична медицина. Якщо не щоденна, то щотижнева рутина. Усе відпрацьовують, аби не дати ворогу пройти на волинські землі.
Ворога чекаємо і дамо бій.
А як демонструють вже за мить.
За деревами, тут дорога, займаємо попід дорогою, позиції, працюємо ворогу.
Ворог, за легендою навчань, це диверсійно-розвідувальна група противника із десяти людей, що із території Білорусі проникла на Волинь. Попередньо окресливши план дій, наші бійці займають свої позиції. І відпрацьовують ціль, і таки нищать ворога.
Виявили, оточили, з різних сторін відбувався вогневий контакт, змоделювали ситуацію, що в нас є легкі трьохсоті.
Першу допомогу пораненим надають спочатку безпосередньо на позиціях, далі їх евакуюють до так званої жовтої безпечнішої зони.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.